Усім великий привіт! Я е, вибачаюсь, але спальник у Таврії на деякий час відкладається. Я маю на увазі ролик про спальник, який я е, уже зробив, перевірив, все наготовив, укомплектував. Залишилось тільки це все зафільмувати, показати вам, як кажуть, на ваш е, розсуд, що ви скажете, е, де не так, куди що потрібно, або навпаки не потрібно. Але у мене, друзі, зараз е, ситуація трохи змінилася. Спальник в мене готовий. От зараз. Але я його відложив на, як кажуть, на друге місце. На першому місці в мене, друзі, багажник на кришу. Друзі, я там весь час декілька разів повторював, що я не турист заядливий, не мисливець, не рибак. І мені, до речі, ви ж порекомендували все-таки причіп. Тому що якщо у, воно все до одного тулиться, у Таврії зробити повноцінний спальник, то нікуди дівати речі, а без речей спати в машині не вийде. Потрібно брати. Ви знаєте що? Там пів машини речей. А багажник у Таврії, там балон газовий. Добре, що запаска під капот. А кажуть, що це не дуже добре, а навпаки дуже добре. Так от, для, того, для тих речей, які потрібно вести з собою, мені ви порекомендували причіп. У мене нема ні причіпа, ні причіпного, ні фаркопа, нічого і не буде. І один коментар мені порекомендував багажник на кришу, куди можна все положити легке. Наприклад, ті ж спальні речі, одежу, кухонний інвентар. Коротше, я зайнявся, друзі, не тим, що потрібно, ну, не тим, не спальником, це теж потрібно, але це в першу чергу, бо спальник уже там нічого не потрібно. Тільки кинув, сідухи розложив, кинув туди постіль і спальник готовий. А от багажник тут треба трошки якось приложити зусилля. Ну, е, до речі, хочу вам показати, уже я, що я почав, що я зробив. Може, що підскажете. Пішли. Дивіться, що у мене на даний момент є. У мене є дві планки. О, бачите? От вони, о, о. Вони щось не закріплені, просто стоять у жолобку. І ця планка. Ну, я не знаю, як вони називаються. Чи лижі. О, приїхав після дощу, машина ще не помита. Дивіться, я їх брав, ну, може, років п'ять назад. Перевозить, ну, легкі і довгі речі. Ну, ви знаєте, що таке легкі і довгі речі. Ну, наприклад, профлист, профлист, е, листи ю ес бі, там якусь фанеру, якісь бруски, планки. Тут добре. Положив на одну другу, резинками прикрутив на крючки і все. І добре держиться. Я і не планував собі купляти багажника. Мати, це не багажник, це трансформер. Зняв його, кинув тут, відкручуються барашки руками. Навіть ключі не потрібно. Тут така пластмасова гайка. Коротше, я, мені написали, я про нього згадав, лежав на чердаку. Але ж, як сюди положити ті самі речі, що я сказав? От. Вони в багажнику все займуть. От, я ж уже розсекречу, тут речі ті, що повинні бути як спальне місце. Розумієте? Але ж якщо я їх у багажник положу, друзі, багажник якого немає, але, але я вам е, скажу, у багажнику будуть деякі речі, але е, ті, які мають цінність, щоб не намокли, Щоб не зруйнувалися і щоб не були потягнуті. Я маю на увазі чужими руками або поганими хлопцями. Їх потрібно замикати в машині, так? А сюди наверх положити там таганки, що ще? Ну, я кажу, речі, ну, ну хай тяне, хай тяне те одіяло, хай тяне покривало, там, хай тяне. Він його викине на першому углі, воно йому не потрібно. Так от, що я зробив? Це для легких речей, які, я ж кажу, щоб у багажнику не заважали. Я нарізав от отакий кут, кутник алюмінієвий на п'ятнадцять, вісім штук. І тепер по метру, метр. І тепер я їх, думаю, закріпити знизу, знизу, друзі, знизу і сюди так само, знизу гвинтами. От знизу, бачите? А, це просто зверху положив. Чому, чому не зверху? Дивіться, дуже е, великий простір буде між кришею і, ну, називаємо його багажник. Так, е, якщо туди, ну, який-то груз то буде, е, ну, центр тяжесті, ну, от я зараз покажу, дивіться, ну, високо, бачите, високо, от. От. Дуже великий просвіт, високо. І мені це, ну як, з однієї сторони, може й добре, дивіться. Якщо високо, то можна, от я сказав, що машина не мита, можна сюди рукою, ганчіркою залізти і помити. Якщо буде нижче, ну, давайте скажемо, що у нас цей квадратик, воно, ну, двадцять, тут п'ятнадцять, дивіться, ну, хай на двадцять міліметрів буде нижче. Але, але, друзі, але, тут така ситуація, що хочеться зробити, щоб він був легкий. Я маю на увазі вага. Бистро знімався, якщо не потрібний. Це дуже добре, коли він буде не потрібний.
Ну, і щоб витримав вагу. Це, сам, це головне. Алюміній він, ну, не такий то кріпкий, буде при, прогиб, прогинатися. О, і я все-таки, все-таки, ну, якщо взяти, ну, на одній, може, да, а їх же так багато, може, положу якийсь кусок, ну, такий облагороженої фанери, або пластика, щоб воно зразу е, вся вага була, ну, практично, щоб на всі. А це може мене виручить. І, а чому я хочу знизу, дивіться, якщо буде знизу, отак, бачите? Дивіться, бачите? То отут, а ця планка, а ця, вона буде як буртик, от дивіться. Ну, давайте ззаді. Зараз я положу, бачите? А так. А планочка буде як буртик. Речі будуть е, упиратися при розгоні чи при гальмуванні, щоб вони впиралися сюди. А якщо зверху, то вони будуть, як їх не кріпи, можуть сповзти. Друзі, ну, я е, <laughs> ніколи не думав, що мені прийдеться цим займатися. Ну, хочеться зробити, щоб воно було і правильно, і дешево. <laughs> Головне, дешево. <laughs> Щоб швидко. Ну, тепер гвинтики треба купити, гаєчки, шайбочки, посверлити, все розмітити. Ну, думаю, це в мене все должно вийти. Тому що другого виходу в мене немає, друзі. Багажик мені потрібний. От я з усіх сторін. Бачите? Якщо, якщо, друзі, у мене він буде, як кажуть, не розрахований на навантаження, то в мене, я кажу, є запасний варіант туди положити, ну, то так, фанеру О С Б чи Ю С Б, е, можливо, І погано, що не буде там отворів, не буде стікати там вода, і воно буде працювати як крило. Або піднімати буде багажник на шві, або навпаки прижимати. От тому і оті отвори потрібно, щоб воно не слугувало як, ну, підйомну силу, або навпаки прижиматиметься сила. Туди, може, яку решітку положу зверху. Але поки на такому у мене етапі. Поки, поки зроблю багажник, так, ну, ас, е, посверлити, розмітити, гвинтики, там, е, підровняти, підрихтувати. Ну, тут роботи ще досить. Я думаю, вона така твор, творча робота, не дуже важка, але зробити, щоб воно ще й красиво, і головне пофарбувати. Друзі, на це буду закінчувати. Ну, пишіть коментарі, ставте лайки за таку ідею, яку ви мені, до речі, порадили. Я про цей багажник забув, він на чердаку валявся. Він не потрібен, возить нічого, длинно, <laughs> длинномірне. От. Ну, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Бережіть себе, і все повинно бути добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.